Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, сьогодні за рішенням президента України було змінене найвище військове керівництво, а саме звільнений, відставку відправлений головнокомандуючий Валерій Залужний. Хто ж його замінив, що відомо про нового головнокомандуючого З С У, які цілі перед новим керівництвом і взагалі перед Збройними силами України поставив президент Володимир Зеленський. Давайте все по порядку і взагалі як на це відреагувала спільнота, тобто люди. Зараз розкрию вам усі деталі, оголошую збір, але перед тим обов'язково напишіть свою думку, долучіться до народної думки, натиснувши кнопочку разом, натиснувши кнопочку підписатись, вибачаюсь, тому що лише разом, лише усі однією народною думкою, народною командою. Тож, бачимо, дорогі глядачі, кожен день щось відбувається, війна продовжується, перестановки відбуваються, тут звільнили вже навіть самого головнокомандуючого, але тим не менше нам потрібно і надалі обороняти свою країну, тобто не генералами єдиними так відстоюється фронт, є й прості військові, прості солдати, які воюють і надалі, не зважаючи, хто там генерал. Але самим їм впоратись вкрай важко, тому я продовжую активний збір на дрона. Більша частина суми вже помаленьку зібрана, тож хто має можливість, хто має бажання, хто вірить і хоче нашої перемоги, долучайтеся, працюємо далі, не зважаючи на усі ці їхні перестановки. Так, Валерія Залужного відправлено у відставку, але по попереднім заявам він не залишає армію, тобто він продовжує працювати в Збройних силах України, лише ще невідомо на якій посаді, де саме і як він буде це робити, але думаю, в найближчий час нам усе це розповідати. Полководець Сирський, чим відомий новий головком, головнокомандуючий? З дві тисячі чотирнадцятого року Сирський чинить спротив росіянам, очолив штаб АТО і тоді ж отримав звання генерал-лейтенанта. За успішну оборону Києва був нагороджений органом, орденом, вибачаюсь, Богдана Хмельницького другого ступеня, а п'ятого квітня дві тисячі двадцятого року удостоєний звання Героя України. У вересні дві тисячі двадцять другого Олександр Сирський очолив контрнаступ Збройних сил України у Харківській області. Тоді наші воїни звільнили Балаклію, Куп'янськ, Ізюм. До речі, Сирського Зеленському порекомендував сам Залужний, коли той спитав його, кого він бачить в ролі нового головнокомандуючого.
Які задачі поставив перед керівництвом Збройних сил України президент? Представити реалістичний детальний план дій на дві тисячі двадцять четвертий рік, ну це зрозуміло, з урахуванням реальної ситуації з поля бою і перспективи. Тобто в якому напрямку будемо рухатись, чи це оборона, чи це наступ, чи це Бог знає що ще. Так? Кожен генерал має знати фронт. Е, якщо генерали не будуть постійно відвідувати бойові позиції, дивитися, як там що відбувається, вони будуть звільнені. Це хороша ідея, тому що там не то, що генералів, а командирів важко загнати до хлопців. Так, вони ні разу деякі в них не були. Думаю, що це потрібно виправляти. Підвищення якості навчання воїнів, тільки навчені солдати на першій лінії. Непогано було б, але це питання часу, питання навчання, питання шкіл, питання інструкторів. Дуже багато питань. Треба розв'язати проблеми з логістикою. Авдіївка не повинна чекати, поки генерали з'ясують, де в них на складах застрягли дрони. Тут питання, чи ті дрони взагалі застрягли, чи ті дрони є на тих складах, чи вони лише на бумажках. Коротше, те, що хочуть вирішувати ці питання, хорошо, подивимося як. Треба побудувати в армію дієву систему ротації, щоб хлопці не стояли по два місяці холодні, голодні, на нульовій лінії весь час під обстрілами. Так. Новий рід сил З С У – це те саме, на що ми збираємо, це те, що вже працює, але його хочуть масштабувати. Сили безпілотних систем. Буде призначений перший командувач. Можливо, саме сюди ЗАЛУЖНОГО і поставлять. Подивимось. Провести аудит Збройних сил України, тому що в лавах Збройних сил нараховується мільйони людей, але далеко не всі там воюють і несуть якусь користь. Ну, такий аудит і не помішало б зробити і в державній структурі, так, в державній системі чиновників, але це вже зовсім інша історія. Тож, що маємо? Що ЗАЛУЖНОГО так, дійсно звільнили, замість нього Олександр Сирський. Будемо надіятися, що це не стане роковим днем, знаєте, такої невідворотної крапки для України, що Будуть прийняті мудрі рішення, будуть зроблені мудрі кроки, буде ставитись життя наших солдатів на перший план, а не якісь цифри, статистика, так, саме життя і здоров'я наших воїнів, тому що саме на них тримається вся ця система, тримається наша держава. Ще раз нагадаю про допомогу Збройним силам України, активний збір на дрона. Долучайтеся, будемо протистояти з усіма генералами. Так, потрібно працювати з усіма. Важке, важке рішення, як на мене, чесно. Дуже багато в суспільстві питань. Надіємося, що президент дасть відповідь, але за словами штабу, Генерального штабу, що війна змінюється. Чому було таке прийнято рішення про заміну Валерія Залужного? Тому що війна змінюється, принципи і правила війни змінюються. дві тисячі двадцять четвертий рік корінно відрізняється від двадцять другого, коли війна лише розпочиналась, так? І потребує нових підходів, нових рішень, нових ідей, щоб вона не зайшла в глухий кут. Надіюсь, що це все нам представить новий генерал. Надіюсь, що Валерій Залужний, якого так поважають в армії, якого так підтримує народ України, продовжить працювати на, в лавах Збройних сил України і внесе ще свою долю в нашу перемогу. Надалі слідкуємо за ситуацією. Я вам на каналі Народна Думка буду детально розповідати. Ця тематика трішки виходить за рамки тематики каналу, але не виходить за рамки тематики про те, що думає і говорить зараз народ України. Пишіть свою думку, долучайтеся до народної думки. Лише разом, лише до перемоги.